Моє вітання глядачам Рудани. Цей день в ефірі у студії Анна Паукова. Починаємо з головного. Остання путь бійця.
Це сразу він демобілізувався і з самого початку був на фронті.
Рідні та побратими сьогодні прощалися з героєм-захисником Максимом Біляковичем. Перспективи для закладів освіти.
Ми вас дуже цінуємо і ту роботу, яку ви проводите.
Питання безпеки, нові проєкти та плани міжнародної співпраці обговорили на зібранні керівників гімназій та ліцеїв. Навчання коштом держави.
Все було підготовлено, і через пару днів ми прийшли усе отримати ваучери.
Українці мають можливість опанувати нову професію, звернувшись до центрів зайнятості. Загинув за Україну. Сьогодні криворіжці попрощалися з героїчним земляком Максимом Біляковичем. Провести бійця в останню путь прийшли рідні, побратими та друзі. Спогади про солдата слухала Тетяна Васильєва.
Максиму Біляковичу назавжди тридцять дев'ять. В останню путь захисника сьогодні проводжали рідні, колеги, побратими. Він був світлим, доброзичливим, найкращим у невтішному горі, змогли промовити близькі Максима. Сусіди розповідають, батьки виховали гідних синів, мужнім хлопцем виріс і Максим.
Отзывчивый, і як сусід, і як дитина. Я пам'ятаю, що вони малі зовсім були, троє братів. Всі дружні, всі разом. У них ще був дідушка, вони всі вкупі жили. Дуже дружна сім'я, хороша сім'я. Батьки виростили дуже добрих, гарних хлопців.
При першій загрозі воєнної ескалації Максим і його старший брат стали на захист батьківщини.
Спочатку пішов у дві тисячі чотирнадцятому році, потім прийшов, працював, а потім, як почалася сразу, то він демобілізувався і з самого початку був на фронті. І другий брат його теж.
За плечима молодого захисника великий бойовий досвід на різних напрямках фронту. Та дванадцятого листопада життя бійця обірвалося. Під час виконання бойового завдання його підрозділ атакували ворожі дрони. Максим отримав смертельне поранення. Це сталося в селі Урожайному, Курахівський напрямок, нині найгарячіша ділянка фронту. Ми продовжуємо жити, працювати, навчатись. Під нашими ногами щодня не трясеться земля, над нами не знущаються окупанти. За це маємо довічно дякувати Максиму і кожному герою, якого проводжаємо у засвіти. На прощальній церемонії зазначив військовий капелан. Із найрідніших у Максима Біляковича залишились мама і двоє братів. За них і за Україну він віддав своє життя. Тетяна Васильєва, Олексій Правицький. Цей день.
Вранці сімнадцятого листопада Україна пережила одну з наймасованіших ворожих ракетних атак з початку війни. Цілями терористів були енергетичні об'єкти атакованої теплоелектростанції ДТЕК. У зв'язку зі складною ситуацією в енергосистемі в різних регіонах України, у тому числі і на Дніпропетровщині, з вісімнадцятого листопада застосовуються стабілізаційні відключення. Як повідомили у компанії ДТЕК Дніпровські електромережі, від сьогодні діє нова система сповіщення про графіки відключень.
Щоб клієнти мали змогу краще планувати свій день, ДТЕК «Дніпровські електромережі» оновив систему сповіщення про графіки відключень. Тепер мешканці області зможуть перевірити свій графік на наступну добу напередодні ввечері. Як і раніше, графік розраховується на основі команд «Укренерго» з обмеження електропостачання по чергах протягом доби. Оновлена система інформування передбачає денний графік стабілізаційних відключень на наступну добу, який містить лише білі та темно-сірі зони, що дає більш чіткий і передбачуваний розклад годин зі світлом і без. Графік оприлюднюється увечері після отримання розпорядження «Укренерго» щодо застосування стабілізаційних відключень на нову добу та може оперативно коригуватися в разі зміни команд «Укренерго».
Керівники місцевих навчальних закладів взяли участь у нараді освіта міста Кривого Рогу в умовах воєнного стану. Обговорили тему залучення міжнародних партнерів у процес розбудови освіти, питання діджиталізації та створення безпечного простору в ліцеях та гімназіях. Докладніше у сюжеті Ігоря Кононенка.
Під час війни навчальний процес у криворізьких закладах освіти не зупинився. Усе завдяки злагодженій роботі влади міста і керівництва ліцеїв та гімназій, зазначила директорка міського департаменту освіти Тетяна Кріпак. У найкоротший термін педагоги налагодили дистанційний режим навчання, а облаштовані укриття у навчальних закладах дозволили розпочати повноцінні заняття в режимі офлайн.
Ми вже потроху наближаємося до завершення двадцять четвертого року, тому будемо підводити деякі підсумки цього року, будемо говорити про безпеку в закладах, про організацію освітнього процесу, про нові проекти, в яких ми беремо участь. Ну і знову ж таки будемо презентувати ті проекти, які зараз заходять в наше місто, які допоможуть зробити наші школи кращими, охайнішими, теплішими.
Цей навчальний рік, як і попередні роки, дуже важкий для нас, воєнний час, тому важко працювати, але за рахунок коштів міського бюджету у нас є укриття, яке всі вимоги дотримано. Ми навчаємося в змішаному форматі, продовжуємо навчатися. Також за рахунок партнерів у нас створено освітній цифровий центр, в якому займаються діти.
З освітянами на нараді спілкувався голова Ради оборони міста Олександр Вілкул.
Ми вас дуже цінуємо, і ту роботу, яку ви проводите, вона справді дуже важлива. Ми всі знаємо, яка ситуація. Щиро дякуємо за ту допомогу, яку ви надаєте І надавали і військовим, і переселенцям, скільки і переселенців, і інших, і жило і в школах, і ви всіх приймали. Це десятки тисяч людей, коли йшов поток з Херсонщини, і зараз є переселенці. Дуже велика волонтерська допомога. Кожна школа, кожен дитячий садок фактично мають своїх друзів, допомагають. Є великі акції, там загальноміські, які проводила арт-культура, да, це і дрони на перемогу, і сім тижнів, сім пікапів. Також я дуже вдячний за те, що ви підключились. У нас сімдесят вісім, не дивлячись на бронь, освітян <clears throat> пішли на війну і воюють. В тому числі п'ять керівників і середньої ланки, і дошкольної ланки. На жаль, на зараз двоє загиблих, двоє зниклих безвісті, але наші освітяни – це дуже потужне патріотичне середовище.
Складання мультипредметного тесту одинадцятикласниками, предметні олімпіади, науково-дослідницькі конкурси показали: криворізькі діти та молодь, попри непрості реалії, досягають високих результатів. Це підтверджує професійну майстерність педагогів. В свою чергу місто намагається підтримувати вчителів. Цьогоріч вперше за п'ять років всі педагоги шкіл отримають щорічну винагороду за свою працю у розмірі посадового окладу. На нараді обговорили перспективи співпраці з міжнародними партнерами та реалізації низки освітніх проєктів.
Кривий Ріг стає одним з центрів трансформації освіти для всієї країни. Це завдяки нашому спільному проєкту з Великим Герцогством Люксембург і співпраці з іншими партнерами. Лише за останній час, завдяки такій координації зусиль, місто отримало понад шістнадцять тисяч комп'ютерів та іншої техніки. Відкрито понад сімдесят нових просторів для підвищення якості освіти для дітей, надолуження освітніх втрат. Ми дуже активно співпрацюємо з нашими містами-партнерами. Будуть декілька потужних заходів з урядом Німеччини, Австрії, Польщі. Тобто ми вже маємо досить потужне ім'я і будемо робити, і будемо продовжувати робити все для того, щоб підвищувати якість освіти для наших дітей, для нашої молоді, адже якісна освіта – це більша впевненість у майбутньому.
У співпраці міста з ЮНІСЕФ та іншими організаціями і фондами у закладах освіти і культури вже відкрито двадцять два центри цифрової освіти, три комп'ютерні лабораторії та більше півсотні центрів з подолання освітніх втрат. Ігор Кононенко, Назар Прусенко. Цей день.
Понад півтисячі криворіжців цьогоріч скористалися державною програмою з підвищення конкурентоздатності громадян на ринку праці. Шукачі роботи отримали ваучери на безкоштовне навчання та перекваліфікацію. З центру зайнятості Валерій Кожухар.
Урядовою програмою визначено понад півтори сотні спеціальностей, за якими можна пройти навчання коштом держави. Бажаючи отримати відповідні ваучери, можуть звертатися до місцевих центрів зайнятості.
На сьогодні мають право отримати ваучери наступні категорії осіб. Це громадяни України, які мають вік сорок п'ять років та п'ятнадцять років страхового стажу, і ті, які не перебувають на обліку в службі зайнятості. Без вимог до віку і до стажу це ті особи, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, статус учасника бойових дій та люди, які мають інвалідність.
За наявності десятирічного страхового стажу ваучер також можуть отримати громадяни, які звільнилися з лав прикордонної служби Національної гвардії і не мають права на пенсії.
Також ті особи, які здобули каліцтво або мають дуже високі обмеження в фізичні, але не мають групи інвалідності, вони також можуть скористатися цією програмою без вимог до наявності страхового стажу, саме в роках. Але обов'язковою умовою при видачі ваучеру для всіх категорій це є те, щоб особа була застрахована в системі загальнообов'язкового державного соціального страхування та мала хоча б початковий рівень освіти.
Людині, яка бажає скористатися програмою безкоштовного навчання, треба зайти на сайт Державної служби зайнятості та укласти відповідний договір дистанційно. Зробити це можна і безпосередньо у центрі зайнятості.
Вартує цей ваучер до тридцяти тисяч двохсот вісімдесяти гривень, тому що саме ця сума обумовлена десяти прожитковими мінімумами для працездатних осіб. І саме на цю суму може розраховувати особа, що її покриє фонд загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. Те, що буде вартувати більше, ті професії або спеціальності, за якими буде навчатись особа, то людині прийдеться заплатити самостійно.
Олег Волошук, водій швидкої, до центру зайнятості прийшов з колегою, щоб отримати ваучер і у подальшому зберегти робоче місце.
У зв'язку з військовим станом і реформою, медичною реформою наша спеціальність перепадає, ну, під заміну. Тобто водіїв швидкої вже не буде. Будуть екстрені медичні техніки.
Сама процедура оформлення ваучера займає лічені хвилини.
Дуже добре, головне, дуже швидко. Ми буквально нас затримали хвилин п'ятнадцять, все було підготовлено. І через пару днів ми прийшли ось отримати ваучери.
Цьогоріч через місцевий центр зайнятості ваучери отримали понад півтисячі людей, і кількість звернень дедалі зростає. Валерій Кожухар, Денис Захаров. Цей день.
Цей день триває. Дивіться далі у випуску. Студентський бал.
Майбутні педагоги взяли участь у благодійному заході до Міжнародного дня студента VETERANS Family Games. Змаганнями на водних доріжках продовжилися міські ігри ветеранів. Поєдинок за донат.
Футбол – це магніт, бо футбол – це можливість медійно донести щось до людей.
Незвичний матч зібрав на полі професійних футболістів і вболівальників Кривбасу. Наш наступний сюжет у продовження теми підтримки релокованого бізнесу у Кривому Розі. Як знайти себе на новому місці. Відродити власну справу, аби приносити користь місту і державі, знає підприємиця Юлія Розумна. З новою криворожанкою спілкувався наш Михайло Бистров.
Юлія Розумна – уроженка міста Соледар, що на Донеччині. Там і відкрила власний б'юті-бізнес у дві тисячі шістнадцятому році, пройшовши навчання на майстра-бровіста, а згодом лешмейкера. Юлія працювала на дому, мала велику клієнтську базу та гарну репутацію. Усе кардинально змінилося з початком повномасштабного вторгнення окупантів.
Я дуже була е, схвильована, я, я не могла працювати, розмовляти, в мене така депресія почалась. І е, також е, наше містечко знаходилось від двадцять, двадцять кілометрів від е, Луганської області, е, місто Попасне. Попасне розподілено навпіл, е, на, половина українська частина території, половина е, Л Н Р. Тому і дуже гучно було вибухи, прильоти, це, ну, моторошно.
Усвідомивши, що залишатися у Соледарі небезпечно, Юлія разом з сім'єю виїхали з Донецької області та зупинилися у Кривому Розі.
У нас тут немає ні родні, ніякої, ні знайомих. Ми просто їхали, їхали, і <laughs> ось так, отак от ми і залишились в Кривому Розі. Місяць ми прожили, ми думаємо, зараз ми повернемося додому, зараз, зараз утихне і ми повернемося. Але обставини показували, що нічого краще не становиться, а тільки гірше, тому, ну, потрібно якось осідати. І пішла шукати роботу.
Маючи великий досвід у б'юті-сфері, Юлія, не вагаючись, вирішила розпочати все спочатку, вже у Кривому Розі. Спершу була найманою працівницею у салоні краси. Згодом, напрацювавши клієнтську базу, прийняла рішення працювати на себе.
Все ж таки захотіла, коли в мене депресія така розвіялась, я вирішила спробувати самостійно. Орендувала півроку салон. Я спробувала дуже гарні такі круті е, досвід для мене був. Моя індустрія – це моє хобі. Я дуже полюбляю розмовляти з людьми, оце, оця комунікація, оце ем, якась магія між людьми.
Наразі Юлія Розумна орендує приміщення та надає різноманітні послуги і навчає нових б'юті-майстринь.
Я вже е, півтори роки як сертифікований тренер по е, нарощуванню вій, також по бровам.
Соледар окупований російськими загарбниками. Будинок Юлії вигорів вщент. Проте це не крах усього, переконана переселенка. Вірить, нова сторінка життя – це початок нової успішної історії. Михайло Бистров, Денис Захаров. Цей день.
Відзначали Міжнародний день студента і підтримували українських захисників. Благодійний бал зібрав у театрі імені Шевченка студентів Криворізького педуніверситету. Про свято молодих та активних розкажемо далі.
Яскраві вбрання, посмішки, дружнє спілкування у колі молодих і активних. Міжнародний день студентів відзначає Криворізький педуніверситет. Тут зараз навчається майже чотири тисячі майбутніх педагогів. Це чверть від усієї кількості студентів у місті. Нині ці молоді люди живуть не тільки лекціями та практичними заняттями, спортом і творчістю.
Ви ті, хто перші на початку війни стали волонтерами. Ви працювали задля перемоги. Хочу побажати вам, перш за все, досягти своєї мети, стати тим, ким ви побажали, а саме викладачами. Вас чекають діти, вас чекають дорослі. Тож навчайтесь, незважаючи на тяжкі часи. Перемагайте, перемагайте у всьому. Разом з вами переможе Україна.
Університет має свої традиції, серед яких і щорічний студентський бал. У військовий час він став для викладачів та студентів вишу особливим заходом.
Важливо і в такі часи демонструвати нашу єдність і е, демонструвати, е, здійснювати таку підтримку студентів, взаємну підтримку, щоб студенти підтримували один одного, ми підтримуємо студентів. І тому ми е, все ж таки в, в ці складні часи вирішили е, здійснити такий благодійний бал. Я думаю, що це все демонструє таку нашу єдність і непереборність в прагненні до перемоги нашого народу.
Кожен факультет університету до свята підготував концертні номери.
Це полонез, це вальс. Для того, щоб показати всю грацію і майстерність в танці їх як студентів. А також буде благодійний аукціон і розіграш призів, і всі кошти будуть направлені на Зе Се У.
Для учасників студентського балу це неабияка подія.
Готувалася дуже довго, десь місяць. Дуже радісно, дуже подобається. Сподіваюся, буде чудово.
Я вважаю, що це дуже важлива подія, тому що тим самим ми робимо добро, е, ми збираємо благодійний внесок, і ці кошти будуть передаватися в З С У. Тому квиточки були продані за кошти. Ми дуже сильно старалися, е, ми дуже багато готувалися.
Валерій Кожухар, Денис Захаров. Цей день.
Міські ігри ветеранів поволі добігають завершенням. Цьогоріч вони тривають з травня до кінця грудня. Що два тижні захисники та їхні родини змагаються в адаптивних видах спорту. Минулої суботи учасники ігор показували клас на водних доріжках. Враженнями ділиться Юлія Вітряк.
Черговий етап міських змагань Veterans Family Games – нові випробування для ветеранів війни, військовослужбовців та членів їхніх родин. Ранок суботи для них розпочався із турніру з плавання. Близько півсотні учасників і одна мета – відновитися фізично, а надто ментально. Тримати себе в тонусі криворізькій команді допомагають наставники і тренери. Цього разу на змаганнях з плавання криворізькі нескорені долали дистанцію п'ятдесят метрів вільним стилем.
Суддівська колегія, вона розробила близько одинадцяти категорій, тобто всі види поранень на війні, це і кінцівки, і, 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 і травми голови, дуже багато категорій, рівні умови для плавання. Це така була дуже така мудра, така важлива ініціатива. Велика подяка нашій Раді оборони міста. Наша така велика родина нескорених, вона все більше і більше збільшується, тобто діти, батьки, дружини, все більше і більше к нам вони підтягуються.
Тренування у нас проходили три рази у неділю. Цілий рік у нас були тренування, воїни, бойці готувалися до соревнувань, готові.
Криворізьких ветеранів-спортсменів підтримує місто і Рада оборони Кривого Рогу. В рамках реалізації нової ветеранської політики, політики героїв, ветерани, військовослужбовці та члени їхніх родин можуть безкоштовно займатися плаванням в комунальних басейнах. Комплексна програма допомоги захисникам та їхнім сім'ям передбачає соціальну підтримку і якісні муніципальні послуги.
Департаментом у справах сім'ї, молоді та спорту за підтримки Ради оборони міста, за підтримки депутатів прийнято рішення, а саме внесені зміни у рішення про стипендії нашим спортсменам. Коли ми розпочинали наші ігри Veterans Family Games, ми долучили наших ветеранів до виплати стипендій, тому що вже в минулому році вони брали участь у всеукраїнських і міжнародних змаганнях. І коли збільшилась кількість цих змагань, то вирішили розділити ці рішення і прийняли окреме рішення про матеріальну підтримку, про матеріальну допомогу наших ветеранів. Ми знаємо, що наші ветерани і наші військові брали участь у В Іспанії брали участь у міжнародних змаганнях і отримали дуже велику кількість нагород. Тому сьогодні ми готуємо рішення для виплати із міського бюджету матеріальної підтримки нашим військовим, нашим ветеранам.
Для успішного відновлення українських героїв спорт – найкраща реабілітація. В цьому переконався кожен учасник змагань.
Наші змагання перші я тут прийняв це весною цього року, так як я попав в команду, і зайняв був третє місце. Цей раз буду намагатися свій результат покращити. Намагаюсь хоча б раз в неділю сходити на плавання, бо тому що і також і тренажерний зал, і тут ми займаємося волейбол сидячи, плюс я ще працюю, то дуже такий насичений графік у мене. То, ну, намагаюсь приділяти і увагу спорту.
Не менш важливою є сімейна реабілітація, тому щоразу серед учасників змагань все більше жінок і дітей наших захисників.
Дуже приємно спілкуватися з іншими військовими, підтримувати тих, хто пройшов, має поранення. Для них це дуже важливо. Тому ми як і для себе, і для інших обов'язково приходимо. Підтримуємо свого сина, він вже не перший раз приймає участь. Ми були і на бігу, і на велоспорті, і обов'язково участвуємо завжди на плаванні. Це його улюблений вид спорту.
сімнадцять змагань позаду. Участь у турнірах взяли понад дві тисячі криворіжців. Мета у кожного своя, а от мотивація єдина.
Уже майже третій рік з початку повномасштабної. О, до цього в Збройних силах служив давно-давно, ще в дві тисячі третьому році звільнився в запас. О, був цивільним, працювали, і тут бац, війна. Тепер наближаємо перемогу. Приймав участь в атлетичному забігові в вересні, приймав участь два тижні тому назад в стрільбі, зайняв друге місце. От. Сьогодні я група підтримки своєї доньки, яка приймала участь в плаванні.
Дуже давно не плавала, але мені було цікаво та дуже класно поплавати сьогодні. Це весело, а також я можу провести час з батьком, що мені дуже мало вдається. Я пишаюсь тобою.
Супер. Найкраща мотивація.
По завершенню змагання на водних доріжках визначились кращі. Серед дорослих переможцями стали Сергій Лаєвський, Олексій Баландін, Валерій Катькін, Назар Вознюк, Діана Уровська, Євгеній Чугреєв. Серед дітей першість отримали Вероніка Пискун, Андрій Колеснік, Марія Купира, Богдан Тарутін. Учасники отримали дипломи, кубки і подарунки. Для тих, хто посів перші місця, грошовий приз у п'ять тисяч гривень. Юлія Вітряк, Олексій Васильченко. Цей день.
На стадіоні «Спарта» відбувся товариський матч між Кривбасом та його палкими вболівальниками. Зустріч носила благодійний характер, збирали кошти на підтримку Зе Ес У. У кожного з прихильників головної команди міста була можливість вийти на поле і зіграти проти змішаної збірної Кривбасу за донат.
Спрямовуємо нашу лють у допомогу захисникам України. Під таким гаслом проходив благодійний матч, організований Ф К «Кривбас». Кожен охочий міг долучитися до поєдинку за донат і вийти на поле разом з футболістами основної юнацької, жіночої та ветеранської команд і керівництва «Кривбасу».
До футбольного клубу «Кривбас» постійно звертаються вболівальники, які зараз на фронті, фанати, які зараз на фронті, просто люди, наші партнери, які допомагають клубу, і завжди вони звертаються, бо футбол – це магніт, бо футбол – це можливість медійно донести щось до людей. Донатити зараз, як і вчора, як і завтра, буде потрібно. Маленьких донатів не буває, завжди це кажу. Тому такий формат зробили спеціально, щоб це було цікаво донатити, ну і корисно.
Будь-хто з присутніх на матчі мав можливість вплинути на результат гри. Можна було задонатити на пенальті будь-які ворота або на деякий час виключити гравця з поєдинку. За певний внесок у підтримку Зе Ес У можна було посприяти тому, аби арбітр судив тільки в бік твоєї команди. Приміром, футболісти ветерана взагалі викупили право грати увесь перший тайм з Кривбасом.
Тим, хто зараз на фронті, їм набагато важче, ніж нам тут. Ми задля них це робимо, а вони задля нас. Тож я вважаю, що всі повинні допомагати Збройним силам України і все робити для перемоги.
У другому таймі з головною командою міста вже грали вболівальники. Остаточний рахунок зустрічі тринадцять десять на користь збірної Кривбасу. Учасники незвичного матчу донатили активно, тож у підсумку вдалося зібрати більше сімдесяти тисяч гривень. Ігор Кононенко, Назар Прусенко. Цей день.
На сьогодні це все. Більше інформації на нашому сайті та офіційних сторінках Рудани у соцмережах. Для вас працювала Анна Паукова. До зустрічі завтра. Бережіть себе і тих, кого любите.